Сьогодні ми зустрілись з приводу дуже такої важливої і позитивної події, яка сталася в нашому закладі. Ми плануємо на виписку дитину, яка була народжена передчасно з вагою 540 грамів. Це сталося 22 грудня 2023 року. І завтра ми плануємо виписати цю дівчинку Вероніку.
По Україні таких діток, ну, з десяточок. Цей шлях був такий тернистий, <laughs> скажімо так. Були періоди, коли було краще дитинці, було коли гірше. Ми провели 48 днів на апараті ВЧО. Ми провели 12 днів на традиційній вентиляції. Ми провели півмісяця на неінвазивній вентиляції. Весь час цей був довгий, і мені завжди допомагали і батьки у виходжуванні, і мої медичні сестри. Наше відділення оснащене найсучаснішою, найпередовою технікою, відповідає всім європейським стандартам. Попереду у нашої випускниці ще дуже важкий період – це реабілітація, але я надіюся, що все буде добре.
Ну, у мене передчасно схватки почалися, перейми. І одразу я викликала швидку перинатального центру, і мене одразу вже в акушерство поклали. І вже було відкриття, як я поступила. І ми 2 неділі трішки виграли часу, щоб вона підросла. І народили 23 тижні. Що дуже ранній термін, 540 грам, 30 сантиметрів вона розміром в долоньку була, дуже маленька. Слава Богу, народили, виходили таку маленьку красунечку. Ну, дуже важко, страшно було. Зараз уже 42 сантиметри вона підросла, 2400. Тут медсестри дуже гарні дівчата всі. І на позитиві, і лікарі так ж само, і наш неонатолог. Я дуже молилася сильно і далі буду молитися на нашого лікаря. Це лікар з великої літери.